Я не останній раз тут я буду частіше приїжджати, я ще до підприємців. Тому... І Ще можна пораду, як я зрозумів, ви намагайтеся і самі трошки розібратися. Що... І тоді вже легше буде вам відповідати, коли Ми ви задаєте питання. Коли чоловік абсолютно немає... 32 сторінки читають. От я почав з чого? Я як передивився питання, питання. йшли. у мене там на Фейсбуці можна задати питання. Задавати в лічку У вас там плату. Як хочете, поїскі. там в мене моя вже Баті. з вами схожу, ну. От я взяв в Ютубі, передивився всі ролики Рима Білоцерковської спеціалістики. А вже потім питання дає додатково до цих. Ну я так запитую на бо якщо сам намагатися розібратися, ну не хоче відповідало на всі. Ну то я просто останню неділю, от мене немає. Коли ви ходіли в, в адміністрацію в питання. Я звернувся до Ярина Вінницька, да, да. ви знаєте, були. Да, Та ми сьогодні знаємо. А, да, сьогодні ви знаю, вона мені теж підказала. Вона мені пообіцяла допомогти, як не буде перекласти звернення по поводу змін до Конституції в Венеційну цю комісію. Да, так. В так. Я, я вважаю, що це теж було б плюс, щоб туди я прийшло то це теж можна Адреса поговорити. є у вас? Є Я просто не знаю цього. Я згодна, всі... Якщо в нас є, якщо у вас написано Франція. відправили все. Скажіть таке питання. От є такий а проект, там вже можна, мабуть, Нова країна, візійний проєкт Нова країна. Ну то і Інна Хай розкаже краще, вона про це краще знає. таке. таке... Це все благодітані вірніше благодійні фонди для відволікання. Ось ми працюємо, заспокойтесь, власне. Всяко не говоря, хто ніхто не слышить. Поэтому... Ну <гучи> а що вони пропонують? Ну щось красиве, красиві слова, там щось таке <гучи> намальована <гучи> <Они гучи> на проектів, <сріплістів, гучи> які відволікають. Я конкретно що... не бачу да. конкретна. Да. В вони просто пишуть візіни цей візію, да Україна на сьогоднішній день <гучи> вони переходять в <і> більш конкретно <гучи> <"Давля>, <гучи> деталі, як кожний пункт який вони спочатку. Ну це створення, буде кажучи, все це йде в розріз створення якогось підприємства. Там є. Цілі є, візії і так далі. Ціль у них була, якби як йому там через 10 років, як ми бачимо країну, висказалися, а далі яким ми? чином кожної цій візії, кожний пункт до, до, досягти. Тобто, там так само говориться о районних містах, або як добіться і так далі. Так там без міста, от розумієте, де, нам зараз треба зафіксувати все це перше, а потім почати розвивати, примножувати те, що ми говоримо. Ми зараз взагалі примноження не маємо. От ви, ми бачимо, що у нас все зменшується і зменшується національне багатство. Коли ми зафіксуємо, ми пове, будемо розвивати. <уливе> може, може, <уливе> це якраз оце друга ступінь. Подуміти, от ви просто зверніть увагу всі. Всі проговорюють другу ступіньку. От вони розказують про розвиток. Вони ж не розказують, що нема фундамента на чому розвиватися. İşte. Я це розумію, що начиналось... зараз. От дивіться, я людина раціональна. Я зараз говорю про оформлення. От, коли ми оформимо. У нас виникає необхідність в розвитку. От сьогодні не випадково те, що ви говорите. Ми зараз про це не замислюємо, верніш, замислюємося, але не розвиваємо цю тему. Чого? Того, що ще до того часу не, не прийшов, по-перше. По-друге, по -коли, коли прийде час, все буде. Сьогодні до мене підійшла людина і почала мені розказувати про якісь законодавчі акти ООН 86-го року про право на розвиток. І ми не будемо читати, те, що вони написали, а може докладемо. А почитаємо, які цивілізовані країни прописали право на розвиток і кожної людини, громадянина, громади, всього іншого. Тобто, це де підміна вже, каталі... називається от... б... от... програма сталого розвитку України. А це культура, вони намагаються це... там і... щось таке? Ну, але... Я не стосовно, там, чи правильно вони, чи неправильно. Я інші цілі Я б хотів, щоб вони а теж на... рухались в цьому напрямку. Так, тобто, вони створено на... багато напрямків е, там карті зміть одно, втóре, третє, п'яте, десяте і так далі. Ні. Вони... Це... Но... Теж знову, Ганна Гобко тоже каже, зміна до законодавства. Та ми не становило, як же ти зміниш те, що ти не становив? Як ти його розвинеш те, що ти не встановив? А будь що потребує ресурсів, У цього ресурса не було катьтем. Тоді є вага. інше. Яким чином створити і вер... повернутися в конституційний простір? Яким розуміло. чином, тож там це велика, велика, ні, це зрозуміло. Велика аудиторія, яка над цим може в принципі. Ну ми не проти. А, Пропонуйте, ми десь там пересічемося, щось розкажемо. Але я ж... просто питаю, ви там ну як, спілкувалися з кимось. Де, Знаете, якійсь... Знаєте, що я хочу сказати? Справа в тому, що я ще раз скажу, я людина раціональна, мене поки що цікавить оце, потім контроль, а потім розвиток. Вона а вона теж, Вони вона теж не зворіть працюють. Зібрати, Яким зібрати, чином зібрати. не дати Ну так украсти форми форми. Оформити вони ж говорять, вони черті, що говорять, але не те, що оформлені. От все, що завгодно будуть Ну, Дивіться, ваш товариш економіст, тоже рік ви з ним так, спілкувалися. Ви так, йшли так, до цього так, так, теж якийсь час. А 90% якщо не більше нашого там мешканців України, зовсім не, собі не Я це розумію. Але є різниця можливо. між тими, хто хоче зна... от ті люди, як, наприклад, Ігор, ми сперечалися рік. Але він задавав питання, що ти так думаєш, що ти так говориш. Ті люди, яких завдання відволікти, вони ніколи не задають питань, вони вішають ярлики, кажуть, отой не такий, отой не це такий. Розумієте, тому ми зараз ми так цей простір бережемо. От ми зараз просто говоримо про оформлення. Я вмру, якщо я зараз про розвиток ще почну говорити. От коли ми підступимося до розвитку і вони будуть готові, а ми з ними все одно перемовини, якщо ви зараз про це сказали розмовляти, чи готові вони, чи не готові, чи вони бачать так простір, чи ні. Ну, давайте сконтактуйте нас. Вони на цьому розвитку тільки збагачуються. Тому нам додається. Ну так, ну ви, якщо ви самі це бачите, то наші сьогодні вийшли що його підсікають да. і відправляють. Так, тому на основання, а без основання нам не допомогти. Так, да, все того, інше, справляє. кудись прикладати треба.

Там, каждая группа занимается своїм направлением. Кто-то образованием, кто-то еще что-то, кто-то это. Так так. Все це не існує, є, так, поки інфраструктура, нема. і у них тоже вопрос стоит о розвитку громад, міст, селищ, районів пошло. Так, ну такая є... ж точно як в концепції Кабінету міністрів в Верховній Раді. Громад без громад. Не, <гум> волонтерское движение, это все не оплачено, это все, вот у Анжела была, она тоже в этом мероприятии участвует, и там у меня еще три или четыре человека. Но вы знаете, там... Ну, вы же знаете, что они нас сбирают людей активных. Вот вы просто проследкуете. а, знаете, у меня только один вопрос. Да. Ну, все время у нас какая-то, знаете, <реклама> все время какой-то должны кто-то не хотеть этого. Я согласен, О, не хочет олигарх, я согласен, не хочет там а чиновник. Он же Нет, чиновник <реклама> не хочет. Но э, чиновник боится за свою там какую-то место, да? но он же опять же не вечный, или дети его есть. Вот и все. То есть олигарх могу согласиться. Он но, боится, но а чиновники все тысячу бюджетов в выборы коштуют миллионы, громадские организации еще меньше. Все партии, которые есть в Украине, основаны олигархами, чтобы вы и они их основывают. За 20 років У мене просто досвід є. Я працюю з 2001 року на виборах на цих громадських рухах. Ми народний рух України пройшли народний союз України в 2004-му вибори. Просто я бачу, як вона не побудована. Вони звикли на відміну від нас на 20 років передумати. Демаліан зробили 20 років тому. Зараз починають використовувати потрошечку. Значить, сидить. Хтось по умовчанні, от так, от щось красиво малює, ми потім раз, виштовхнулась. От ми навіть, навіть на майдані це? сьогодні говорили, що всі картинки, які нам намалювали, вони написали режисуру. І ми їх побачили. А, а в чому зі плохо? А як же, що було? Люди можна загинули. Ми, ми должны... ні, я, я не говорю за, про Майдан, я не говорю про результат. Ми должны видеть бом... конечний результат. Який? А, ти, а, ти, як а, ти з ними от, побачиш, як не вони знай, знай, результат? конечні результати? От я все время її не задаю. Я хочу видеть всю картину общую. Чому ми должны прийти? І пошаговати. Дивіться, одну хвилиночку, дивіться, от ви ж знаходитесь в просторі в нашому і в їхньому. Ну, в їхній я, в принципі, я просто... Ну, ви повинні скласти. тобто, Хтось... розумієте, це не значить, що я складу, Інна складе. У нас такий творчий процес, от, знаєте, кожен повинен бачити свій сегментик і говорить, о, отут складається. Да, я да. як как би, бы понял, що в принципі картина формирується. Это з двох сторони, хорошо. Есть другой момент. Формируються опять же нами. Да? Да. Вот. Но коли ми будемо бачити це лучший варіант, като і да? коли ми будемо понімати, як ні уйти. Нам буде легше знаєте, що от ми зі мною пройшли мета. Надо... Якби я її слухала, отак от що ви розказуєте, я вже це чула три місяці. Давай туди, давай сюди, давай цього послухаємо. Ми такий гумний, грамотний все інше. Якби я витрачала час на ці громадські знаєте, що я туди не, не горю їх слухати. Послухайте, Им довести. Послухайте. я не, не витрачаю час на ці маленькі об'єднання громадських організації тому що олігархи. Дуже добре навчились контролювати простір, який вони назвали громадянським суспільством, громадські організації, партії. Громади чого вони не хочуть? Тому що для них це не контрольований простір. Там, де зібрались 50 плюс 1, ніяких гроші не допоможуть, тому що в них не вистачить на всі громади грошей. Смотрите, в этом проекті більше 10 тисяч. Та мені, хоч мільйон намалюйте. Значить, я ще раз вам кажу, я просто знаю, що той простір, коли він зайде в наш простір. Це от буде складеться воно до кінця. Я зараз поки що не бачу, я слухала їх. І я відчуваю ті нотки, які мені як жінки інтуїтивно дають зрозуміти. Я юристу, який розуміє простір, що щось там підміняють, розумієте? І я, я поки що не бачу скипохи. Я трошки. Нам, нам, просто... нам просто важко змиритись з тим, що ми лоханулась страшно. А можна питання таке, так. можливо, не по суті, але воно якби для. Ви розумієте, для це, я я Ігор, можна одну пилинку, є перший закон бізнесу. Навкруги саме. Не хапаю там. От той сказав оце, і сказав оце. Ні, ти от прирощує. Як от державі. Нарощу. Примножу. Це я й бізнесмен, розумієте? Крім того, що я юрист, він не розказ західний. Я, я бізнесмен, я знаю, що прибудувати краще, ніж їхати там ще десь купувати все це. Тобто це мій принцип. Ну, я не знаю, може, це погано, може це гарно, але він мене ніколи не підвів, я ніколи в житті не лоханулася. Я е, спостерігаю, я дивлюся цим простором. Я не говорю, що зараз, якщо це буде необхідно, воно обов'язково зростеться. Обов'язково. таке, Мені, наприклад. Дуже імпонує, подобається концепція общественної безпеки по російській генерал Петрова. Ви мені сказали, тоже... що майже однакова, а я її майже не слухала. А, ні, так я... <ривіт> яке у вас відношення? Дивіться, я що... її не слухала майже. Я ж сучити, що кажу, я, так, я тут ну, таке невеличке уявлення маю, що він говорить, г -г говорив, я трошечки слухала, але я майже свою. Концепції так же будують. Тобто я розумію, що от там, де простір такий мені не зрозуміло, я придивлюсь краще. Якщо нормальний, він сам зайде цей простір. От ми ж, наприклад, асамблеї вже 6 років по Україні, і ми знаємо, що той, хто треба, він прийде. Треба економіст, прийде економіст, треба юрист, прийде юрист. Треба е, написати е, якісь програми, чи сайт скласти, я його не складала, хтось допоміг. Поганий, гарний, хтось тому, його. Що, е, ну хтось зробив. Швидше, час. Да, швидше. Ось і ну, все, які які можна жінки? чекати, можна по одному йти. Там, але я якщо ми почнемо змішуватись, от дивіться, от, е, у мене є досвід такий, от ми пішли там якось в грубку, да? ти там змішався і все, і потім тебе ще й використали, так? Да? А коли ти тримаєш свій простір, то обов'язково ти ж знаєш, що ми йому не зрадили. Я знаю, що ми йому не зрадили. А Скільки було таких приходило, потім намагалися. Два, і, да. Потім відходили. Це що, спеціально? Я думаю, вони просто не до кінця хотіли. Так, я я живу в Луганській області, і ні. біля мене СБУшніки ходять 20 років. Я знаєте, от, він тільки скаже три речення. Я знаю, що це СБУшні. Розумієте, я живу в тому в Луганській, в Донецькій області. Повірте мені, що там у ці технології ФСБшні росі, російські вони працюють по повній програмі. У мене навіть людина от, в, з бухгалтером приходить кожного разу. а Я кажу: Ну ну вибачте, ну, що ви тусуєтеся в вакруги одної жінки? Що вам це не соромно, чоловіки? А він далі продовжує. А що в нього завдання? Він робить вигляд, що він цього не чує. Тому ви розумієте, чому? Ви повірте, що проти досвіду нашому. Мій досвід і, це, і ну, сказав, обмежені можливості в часі, там, в е, грошах, якісь ті, що я можу забезпечити сама, чи там мені допомагають підприємці, чи ще щось. Він поки що говорить про те, що ну, приглядайтеся, а воно потім складеться. Ми ж ми yeah, на Майдані не побачили. Жо... Немає майже нічого. То, Іна, от скажи, ми пройшли там купу груп на е, ето, на Майдані. І, ну, Ми не проходили, там одну-дві ми сходили, але вони навпроти нас пройшли. Але жодної живої, все профінансовано. Жодне, скажи хоч одну. Скажи одну. І суддя, що, що на... на приходить. Ну, Організовані групи там громадські ради а, Ми, а, да, а, щось ще спільна все, справа. Оці всі да в там працюють. Було. А вже так цікаво один на один і приходили студенти. а Потім мені та група запам'яталась. Вислухала, каже, а що нам тут взагалі? Робити? Поїхали додому, що да. до був початок, вже був перші робити, Ми зрозуміли, тут нема що робити. Не буде. громадський, от там, де от в громадській храніціях, це просто пустий простір. Громада. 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 Все, що хочеш реалізувати, громаду. Вони не, не хочуть залучатися до, до цього, тому що бояться, що буде винесено рішення і в напрямку бізнесу. А тут треба спочатку їм пояснити, що соціальне замовлення буде приносити швидко прибуток. Ну, то, а що? навіть і цього бояться. То, тут, то тютюн, значить, то це тут може ще да, я теж Взагалі нічого не робити. Ні. Значить, мати а потім, знаєте, тепло сижу. Батькам щось, я просто не готова говорити. У нас цей раз yeah. приїжджав Суганяко, да? він же еток, ем, фінансист, там, банкір. Так от, він, шо, ем, ми теж паралельно роки 4 спілкуємося з ним, то в нього перевірки там, на нього наїжджають, ми дуже просто це е, вирішуємо. Ну коротше, він просто бачить інший простір, що ну той, що в який він теж заходить інтуїтивно, є інший. І так от він, він говорить, чого у нас в банківській системі немає 3% на кредити. Знаєте чого? Тому що у нас є практика європейських країн, яка це це 3-5% це, це теж не повернення населення тої чи іншої країни, ну неважливо, важливо правильно, це їхні ризики, які вони закладають. Ці відсотки. А у нас не повернення населення. Держіть, а гроші чиї? От головне чиї гроші. У нас ще й на хвилинку. А чиї гроші? Це не приватні гроші, це публічні гроші. От і каже, там ходять публічні гроші, а в нас їх немає. А які банк залучив? Ні! Ні! Оце, от ті наші гроші або в місцевій громаді, які ми склалися, не роздірібанили вивезли в авшори. Які потім склали субсидіальний бюджет е, в центральний і його проконтролювали. І потім він ходить як кредити. Це наші гроші, тому тільки ризики. Ага. Розумієте в чому? У нас все з цим пов'язано. пов'язане. Ну, не так У нас 20 ну, це нам Це нам, нам де пояснив де банкір. Де який має Сейчас прийдет олігархи, буде розказувати. хлопці, да все нормально вийшов. Кстати, суганяка сейчас во Франції, по-моєму, і там щось вже уже на нього капає, нечисте. Ти ну, що-то він вже замішан і не зря ну, він приїхав з України. Він дуже віруюча людина, він не може бути замішаний. Ну, я не можу за нього братися. Ну, це інтересно, те саме. Ростислав, привіт, вчора. Так, так, то на нього, він же вже три роки говорить про те, що... Він, він каже, я каюсь за те, що я 20 років з людей гроші збирав. Оце по 20%. І каже, тепер розумію, який простір повинен бути. Я кажу, тільки в маленькому колі це проговарюємо, не наче кажуть, що ви ума приходили. А ви ж самі це сказали? Та як тоді? Ви не уточнюєте, які гроші то, ходять, тільки. ризики. Ті 3 як їх заставити, ну як. А треба оформити і отримати, скласти спочатку. Люди ж століттями складають. Це суспільна, суспільна власність публічна, яка на всіх працює тут. Нам це народити ще треба. Ого, -го. це ж тільки кусочки, воно ж не все зараз ще видно, розумієте? От ми зараз доступили до розвитку. Але ж завжди будуть люди, які не будуть повертати кредит. Ну, є різні причини. Але я це розумію. Але як з цим бути? Ну, тобто кошти видані, вони... Ну, це ж не... Вони... Ну, я не... Дивіться, концепція обчисленої безпасності, вона трошки зовсім має погляд на кредити також. Взагалі, в Корані, чого у нас пресують Коран? Тут тобто написано, розтавщичество, а оце ж, на ці відсотки, це гріх смертельний, тому що ніхто не має права брати більше, ну, Ну, якщо не... ризики, це ж ну, знову як ви відшкодування. Подивіться лекції генерала Петрова і собі свої уявлення. Чому я з 8-го року і поїде. не плачу? Я так і працювала, що ті наші присутні. Ну, я кажу, от ми є сьогодні наше християнство, яке, да, 12 учнів, які перетворили світ і створили такий напрямок, як християнство. Так у нас тут 12 чоловік зараз з вами присутні, а ще, якщо враховувати... Тринадцятий є? Я маю на увазі саме киян, я навіть вас, а так 15 нас навіть. А якщо врахувати, то там ще